Стоїть в селі Суботові, на горі високій домовина України. Широка, глибока. Ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають. Щось за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, байстрюки Екатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки було і наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, і справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна і розвіє тьму неволі. Світ правди засвітить і помоляться на волі невольничі діти.